Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав навіть мишей ловити. Хазяїн і вивіз його в ліс, зміркував, нащо ж дурного годувати, та й покинув там. От підходить до кота лисичка та й питає: «А що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку стану». Він і погодився. Веде його лисичка до своєї хати і так уже годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, хочеш, я прийду сьогодні до тебе на досвідки?» А вона йому: «Є у мене пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони і стали думати, як би побачити пана Коцького. І вирішили: зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо для борщу». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки та картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я за капустою піду». От роздобули вони всього, зварили обід і стали радитись, кому ж іти кликати пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан каже: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки й зайчикові й випадало. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховаєтесь, бо він такий, як розсердиться чогось, то може всіх вас порозривати». Прибігає зайчик назад та й сповіщає: «Ховаймося, як лисичка сказала, бо пан Коцький, як прийде, то може всіх нас порозривати». Вони й мерщій ховатися. Ведмідь на дерево виліз, вовк за кущем притаївся, кабан у хмиз зарився, а зайчик в заростях принишк. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мяу. Мяу. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це ж він і справді може і нас поїсти. І зліз пан Коцький на стіл, ну і давай їсти, аж за вухами лящить. Наївся та й простягся на столі. А кабан лежав близько до столу хмизу. Тут комар і вкусив його за хвіст. Кабан крутнув хвостом, а кіт подумав, що то миша, та й туди. Кабан як схопиться і навтіки. Пан Коцький теж злякався, скочив на дерево і туди, де ведмідь сидів. Ведмідь же, як побачив, що кіт лізе до нього, і шугнув угору, а там верх не витримав і хруснув. Ведмідь і полетів додолу. Гуп! Прямо на кущ, де вовк зачаївся. Як схопляться вони, як дременуть, аж усе затріщало довкруги. А заєць за ними. Вже по часі посходились вони разом та й балакають. От малий, малий пан Коцький, а щойно ледь не поїв нас усіх.